Створимо гру Літаючий бегемотик, в якій бегемотик постійно падає вниз, і для того, щоб бегемотик піднімався вгору, потрібно постійно натискати клавішу пропуск на клавіатурі. Ми програємо тоді, коли бегемотик впаде або підніметься надто високо, тобто торкнеться межі сцени. Давайте розпочнемо. Зрозуміло, спрайт один рудого кота ми вилучаємо, для цього натискаємо на цей кошик та додамо спрайт бегемотика. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Переходимо в категорію тварини, щоб знайти швидше бегемотика. І ось він. Як бачите, даний бегемотик має два образи. І коли ми їх будемо змінювати, буде здаватися, що він рухає крильцями. Крім цього, давайте зразу змінимо тло сцени, натискаємо кнопку «Обрати тло», перейдемо поза приміщенням. Ну і я виберу ось таке тло. Ви можете, зрозуміло, вибрати якесь інше. Тепер створимо код для бегемотика. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, переходимо в групу події та в область коду перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і коли ми розпочнемо гру, нехай він стає десь в центрі цієї сцени. Центр має координати ікс нуль, ігрек нуль. Бачите, ось прямо ось тут. Переходимо в рух. Додаємо перемістити в ікс нуль нуль. За замовченням, коли ви перетягуєте, у нас координати будуть ось цього бегемотика. Тобто просто змінюєте нуль нуль. І бачимо, коли ми натискаємо зелений прапорець, він стає по центру. Тепер зробимо так, щоб бегемотик опускався вниз. Для цього нам потрібний цикл. Переходимо в керування і використовуємо цикл завжди. Бегемотик буде опускатися по вертикалі вниз. Вертикаль це в нас називається координатою Y, тобто нам потрібно змінити Y. Вибираємо змінити Y, якщо вниз, значить віднімаємо. Давайте поставимо мінус два. Перевіримо. Бачите, він опускається. Якщо ми будемо віднімати більше число, то він буде опускатися швидше. Тепер зробимо так, що коли ми натискаємо на клавішу пробіл пропуск, то він буде в нас підніматися. Переходимо в події, додаємо, коли клавішу пропуск натиснуто. Ну і в цьому випадку нам потрібно, щоб бегемотик піднімався, коли ми натискаємо на клавішу пропуск. Отже, нам потрібно також змінити Y. Але тепер ми вже Y збільшуємо, тобто у нас тут має бути додатнє число. Ну і ще зробимо так, щоб він махав крильцями. Для цього додамо наступний образ.
Давайте перевіримо. Кожного разу, коли я натискаю клавішу пробіл пропуск, бегемотик піднімається вверх. Крім цього, нам потрібно зробити так, щоб бегемотик не торкався нижньої межі та не торкався верхньої межі. В цьому випадку наша гра буде завершена. Отже, нам потрібно перевірити, чи торкається бегемотик межі. В цикл завжди додамо розгалуження, використовуємо неповне розгалуження, якщо то. І ось сюди в шестикутник вставляємо датчик, тобто умову торкається. Відкриваємо цей список і вибираємо межа. Якщо він торкається межі, тоді бегемотик полетить за межі сцени, ну і гра припиниться. Отже, додаємо ковзати. Ну і давайте десь полетить бегемотик в верхній правий куток, там де знаходиться сонце. Бачите, що координати його десь ось такі. Взагалі максимальне значення х, яке можливе, це двісті сорок. Давайте напишемо ось тут. двісті сорок. Це межа сцени по горизонталі справа, а по вертикалі зверху Y це у нас сто вісімдесят. Отже, буде в нас ковзати туди. Після цього бегемотик у нас буде схований. Ну і зупиняємо все. Тобто гру припинено. Полетів. І зверніть увагу, я зараз натисну «Виконати». І в нас бегемотик просто не з'являється. Справа в тому, що ми його сховали, а знову не показали. Отже, нам потрібно, коли ми натиснули зелений прапорець, потрібно перемістити в центр та показати. Ну і ще було б краще, якщо бегемотик пояснив, чому він від нас полетів. Тому зробимо так, що коли він торкнеться верхньої межі, то він скаже: я піднявся надто високо, буде незадоволений, а коли торкнеться нижньої межі, то скаже: я впав. Значить, нам потрібно перевіряти ще умови, значить, використовуємо розгалуження, але цього разу вже повне розгалуження використовуємо.
Поставимо його ось так. Зрозуміло, бегемотик спочатку має висловити своє незадоволення, тільки після цього він полетить. Отже, нам потрібно перевірити умову. Як ми це будемо перевіряти? Ну, зрозуміло, бегемотик може торкнутися або верхньої межі, або нижньої межі, тому що в нас він піднімається, опускається тільки по вертикалі. Якщо в нас y ось тут нуль, то якщо він торкнеться верхньої межі, значить y буде більше нуля. Отже, перевіримо, якщо y більше нуля, тобто спочатку перевіряємо ось цю умову, торкається межа, і після цього перевіряємо умову, чи y більше нуля. Тобто, коли ці дві умови істинні, значить він буде ось тут зверху. І в цьому випадку, нехай скаже протягом двох секунд, я піднявся надто високо. Інакше, якщо він торкнеться межі, то в всіх інших випадках він торкнеться нижньої межі. Тоді він скаже, я впав. Отже, бегемотик висловив незадоволення і полетить. Давайте перевіримо. Ось так. Можете поекспериментувати з ось цим значенням. Чим більше ось тут буде число відніматися, тим швидше він буде опускатися вниз. І ось цим. Чим більше ось тут буде число, тим швидше буде підніматися вверх. Ну, а наша гра створена. Давайте назвемо Літаючий бегемотик дану гру. Та збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!